Слава Україні! Всім привіт з Лас-Вегаса. Мене звуть Олена. Розповідаю, що тут в нас в США. Newsweek за сьогодні. Укра... Країни, які ведуть бізнес з Росією, можуть зіткнутися з серйозними санкціями, заявив президент Дональд Трамп, натякаючи на законопроекти, які можуть ще більше підірвати статус країни як ключового експортера енергоресурсів. Трамп заявив журналістам у неділю, що республіканці в Конгресі готують законодавство для запровадження санкцій проти країн, які торгують із Московією. У той час, як минуло лише кілька тижнів після того, як США запровадили санкції проти російських енергетичних гігантів Роснефть та Лукойл та їхніх дочірніх компаній. Берлінський енергетичний аналітик Томас О'Доннелл розповів Newsweek, що кроки США щодо покарання за експорт енергоресурсів Росії в поєднанні з повторними ударами України по російських нафтопереробних заводах загрожують вивести Росію з числа нафтових держав. Аналітик Томас О'Доннелл розповів Newsweek, що подальші санкції є частиною ескалації спільного нафтового наступу США та України проти Москви, що завдасть значної шкоди доходам Росії. Оголошення Трампа є останнім кроком, який він зробив, щоб скоротити доходи Росії від нафти та газу та змусити Путіна сісти за стіл перемовин після того, як у жовтні санкції були спрямовані проти Роснефті та Лукойлу, а також їхніх дочірніх компаній. Go, Donny, go! Гарна ідея, Дональд. Про внутрішні американські справи далі. M S Now з внуком колишнього президента Кеннеді. Ваш дідусь був президентом Сполучених Штатів, а ваша родина є однією з найвідоміших політичних династій в історії Америки. Але, здається, Трамп одержимий руйнуванням спадщини вашої родини, розсекретив раніше засекречені записи про вбивство Кеннеді. Він зруйнував сад, який ваша бабуся востаннє оновлювала разом зі своїм другом Бенні Бані Мелон у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Нещодавно він зруйнував сад Джаклін Кеннеді. Зі знесенням східного крила він прагнув змінити вигляд Кеннеді-центру, і він навіть хоче перекрасити Air Force One, це літак, щоб він більше не мав, як він висловився, кольору Джекі Кеннеді. Як ви думаєте, чого Трамп намагається досягти цим? Кеннеді. Спадщина мого дідуся означає для мене дуже багато. Він був наймолодшою особою, коли-небудь обраною президентом. Він відправив людину на місяць. Його адміністрація у Білому домі розробила закон про громадянські права. І це не тільки спадщина моєї родини, це покоління американців та нью-йоркців, які боролися і жертвували, щоб побудувати цю країну. І він руйнує цю спадщину. В родині, як кажуть, не без урода. На жаль, родину Кеннеді ця доля не оминула. Є ще один онук Кеннеді, Роберт Кеннеді Джуніор. Працює на Дональда. Він в нас, прости господі, міністр охорони здоров'я. В нього немає ніякої медичної освіти.
Але є якесь ментальне захворювання. Там не ментальне, там якесь нервове, але дуже серйозно, він так якось дуже погано балакає. Це той, який казав, що аутизм від тайленолу. Тож Кеннеді продовжує. Трамп надягнув нашийник на мого кузена Роберта Кеннеді Джуніора і тримає його там, щоб він гавкав, поширював брехню і дезінформацію. Роберт Кеннеді молодший – небезпечна людина, яка приймає рішення про життя і смерть як секретар Міністерства охорони здоров'я та соціальних служб. Він скоротив чверть людей, які працювали в його агентстві. Він звільнив усіх експертів з вакцин та замінив їх антиваксерами. Він скорочує фінансування для пацієнтів з раком, позбавляючи їх останньої надії. Люди повинні знати, він поширює дезінформацію та брехню, що призводить до смертей по всій країні. В Америці зараз спалах корі, рівень захворюваності вищий, ніж за останні сорок років. І це прямий результат того, що він зробив. Я не думаю, що потрібно бути генієм, щоб зрозуміти, що адміністрація Трампа є найкорумпованішою в історії Америки. Ну, я думаю, тут не треба коментувати, і так все зрозуміло. Далі Сі Ен Ен. Загинув кіт з місцевого магазину в Сан-Франциско. І люди обурені тим, що сталося з ним. двадцять сьомого жовтня кота на ім'я Кіт Кат збила самокерована машина на вулиці біля магазину Ronald's Market, де він жив. Пізніше він помер у ветеринарній клініці. Його всі щиро любили, і він любив усіх. Робот-таксі зупинилось, щоб забрати пасажирів, і Кіт Кат забіг під автомобіль, коли той рушав. Місцева депутатка каже, ми ніколи не просили цих технологій на наших дорогах, і ми ніколи не брали участі в обговоренні цього. Це поставило, поставило більш широке питання про те, чи повинні великі технологічні компанії мати можливість впроваджувати свої технології у наших районах без нашої згоди. Аварія обурила багатьох і знову викликала дебати щодо безпеки робот-таксі, які стали більш помітними у Сан-Франциско. Супервайзер Рокі Філдер, яка представляє цей округ, тепер запропонувала резолюцію, в якій просить штат дозволити округам голосувати, чи можуть автономні транспортні засоби працювати в їхніх громадах. І це не перший раз, я вже другий раз, здається, розповідаю новину, що ці машини просто небезпечні. В одному з моїх відео розповідала, як він не зупинився перед поїздом і ледь не в'їхав в поїзд. Ну, прям я не дуже, я дуже їм не довіряю. <laughs> Я з чоловіком їздити не можу, кричу, хто тобі права дав. А до робота я б точно не сіла. В коментах деякі з вас радили мені не блокувати тролів, вони просувають канал.
Я подумала і вирішила блокувати. Буду блокувати менше, бо вже сам YouTube запропонував мені платний канал, щоб я не блокувала. А, але буду блокувати. За, якщо я бачу, що це троль, явний троль, є, і якщо, ну, погрози або неповага. Я не не планую робити цей канал моєю роботою основною і вирішила краще менше, але краще. <laughs> Я дуже ціную кожного підписника. Найбільша аудиторія, яку я мала до цього каналу, це тридцять дві дитини в класі. Тому для мене зараз майже п'ять тисяч підписників – це неабиякий успіх. Дуже дякую за файники, вподобайки, дякую за ваші коменти, підписки. Бережіть себе. Все буде Україна. Bye-bye.